Дорога церква, дорогі друзі, в нас сьогодні є одне питання, на яке ми хотіли б відповісти. Це що таке хрещення і навіщо воно потрібно? В принципі, дуже все просто. Для цього ми розділили, кажу ми, це ну, не то, що я сам один, нас як мінімум двоє. Ми будемо викладати цю таку важливу тему, або що новий заповіт, або що Біблія говорить про хрещення і навіщо воно потрібно. І один е, першим е, таким нашим учасником поділиться наш брат Назарій. Е, він е, приготував декілька текстів важливих, будь ласка, е, і зможе нам розказати.
Так, вітаю вас, церква, вітаю гості, всі, хто є. Так, отже, мені сказали, що треба підготуватися. Ну, я сказав, подумав так півдня, ну, думаю, ладно, добре. Вибрав собі декілька текстів і е, всі, хто читав Біблію, думаю, їх перечитували хоча б один раз, але хто не читав, ну, напевно, точно їх не знає. Е, хто ж, можливо, і читав, скоріш за все, на них не звертав так увагу, а може і звертав, хто його знає. Давайте прочитаємо їх, і я скажу щось, що в них такого саме цікавого є, і чому я їх вибрав е, зараз зачитати. Отже, е, моя тема буде хрещення, і тому почнемо ми з Іванового хрещення. Перший текст, який би я хотів зачитати, це буде записаний в Євангелії від Матвія, третій розділ і одинадцятий вірш. «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем». Це уривок з е, слів Івана, який тоді хрестив е, ізраїльський народ, всі, хто до нього приходили, і фарисеїв всяких, і вояків, і митників, дуже багато різних людей тоді було, тоді в нього Ісус хрестився, тільки це буде трошки пізніше е, написано. І що ми тут бачимо такого цікавого? Тут написано, тут говориться, що Іван хрестить водою на покаяння, але є якийсь той, хто буде йти за Іваном, і він буде свят... хрестити Святим Духом. Тобто ми звід цього тексту можемо побачити, що є два різних види хрещення. Е, що воно є в наш час? Хрещення на покаяння в наш час – це зараз тільки молитва на покаяння. Люди перед, е, зараз люди, ті, хто хрещиться, перед цим по-любому виходили в церкві і е, просто молились до Бога при всіх, при церкві, е, і, і каялись, виходить. Ну, це молитва на покаяння, звичайно. У нас зараз е, хрещення на покаяння такого нема, тобто це всього-навсього молитва. А от хрещення Святим Духом і огнем, ну це ж виходить ось це і хрещення.
В принципі, все. Е, по цьому тексту, тому давайте перейдемо далі. Що ми бачимо далі самого цікавого такого. Е, відкриємо наступний текст, він написаний в Матвія, двадцятий розділ, двадцять перший двадцять другий вірш, я прочитаю. Теж дуже цікава інформація. А він їй сказав: чого хочеш? Вона й каже йому: скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві твоїм, праворуч один, і ліворуч від тебе один. А Ісус відповів і сказав: не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її питиму, або хреститися хрещенням, що я ним хрещуся? Вони кажуть йому: можемо. Він говорить до них: ви питимете мою чашу і буду хреститися хрещенням, що я ним хрещуся, а сидіти праворуч мене та ліворуч, не моє це давати, а кому від мого Отця те вготовано. Тут виходить, це був уривок, де мати синів Зеведеєвих, мати двох апостолів Ісуса Христа, питала в Ісуса, чи можна, щоб вони в царстві Христа сіли праворуч і ліворуч від нього. Це нам зараз не сильно потрібно, нам саме цікаво подивитися, що казав Ісус у відповідь. Він запитав таке цікаве запитання в них. Чи можете ви хреститися хрещенням, що я ним хрещуся? Вони йому кажуть, можемо. Потім Ісус підкреслює це, що да, ви будете хреститися хрещенням, що я ним хрещуся. Тобто Христос, Він теж хрестився таким самим хрещенням, яке, яке, яке зараз буде проходити, тут відбуватися. Тому також це цікаво. Але з другої сторони ми знаємо, що тільки що я читав про Іванове хрещення, я вже казав, що Христос буде хреститися в нього. А Іван чим хрестив? Іван хрестив водою на покаяння. То виходить, що ми хрестимося не на покаяння зараз, а Ісус хрестився на покаяння. Виходить, що треба запам'ятати зараз цей текст, і в наступних текстах я постараюсь повернутися до нього і сказати, яке саме хрещення ми маємо спільне з Христом. Чому от хрещення ми все ж таки спільне з Христом маємо. Давайте відкриємо наступний текст, він вже буде написаний не в Євангелії, він буде написаний в Діях святих апостолів, в першому розділі, п'ятим віршем. Цей текст не сильно нам щось таке нове додасть, просто, просто підкреслить. Е, Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. Дії святих апостолів відбувалися після Вознесіння Ісуса Христа, і тобто після того, як Він помер, е, на апостолів самих і на інших людей вже теж, хто увірував, зійшов Святий Дух. Тобто це відбулось хрещення Духом Святим. І виходить, що якби Христос не помер, такого хрещення не було. І хрещення Духом Святим могло бути тільки через смерть Христа. Тобто ось так. Також в цьому тексті підкреслюється, що Іван хрестив водою, а і буде ще хрещення Духом Святим, як я вже казав в першому тексті. Давайте також відкриємо ще четвертий текст, він написаний в Римлянах шостим розділом, четвертим, четвертий вірш. Угу. Отож ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так і щоб ми стали ходити в обновленні життя. Ну тут трошки складно написано, але я попробую тут пояснити, що у нас тут написано. Ми бачимо, що ми поховані з ним хрещенням у смерть. Ісус Христос, ми знаємо, що Він помер на хресті і воскрес через три дня, правильно? Оце на цьому базується цей текст. Ми поховані з ним у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так і щоб ми стали ходити в обновлення життя. Тобто так само, як Христос воскрес, ми Що ми? Ми піднімемось з води і теж воскреснемо по факту як Христос. Я так як казав про другий текст, що треба його повернутися до нього буде запам'ятати. Ось, оце так само, як Христос помер на хресті і воскрес, так само і тут ми занурюємося у воду, не на три дні, і піднімаємось з води, ну, винурюємо. Тобто хрещення – це занурення, так само як смерть е, старої людини і на воскресення, виходить, нової, або народження вже нової, як тут краще сказати, щоб не цеплятися до старої людини. Ось так, ось так виходить. Ось чому хрещення, ми хрестимось, виходить, як, як і Ісус так само. І давайте відкриємо ще останній текст про хрещення, самий, напевно, класний. Я думаю, відкриємо перше Петра, третій розділ. І тут можна сказати п'ять віршів, віршів цілих аж про хрещення, але я думаю, можна і один тільки зачитати. Е, тільки зараз скажу, який тут саме краще е, зачитати. Е, та тут, напевно, краще всі п'ять зачитати. Е, бо і Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духом, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що ньому мало, цебто вісім душ спаслось від води. Того образ хрещення не тілесної нечистості позбуття, але обітниця Богові доброго сумління, спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа, що, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці, йому підкорилися ангели, влади та сили. Отже, цей текст він великий, він дуже багато інформації несе. Як я й казав, я думаю, його варто все ж таки прочитати було весь. Що ми тут бачимо? Так само підкреслюється в вісімнадцятому вірші на початку, що Христос постраждав один раз за нас. Так само це все повністю, це як аналогія до нашого хрещення, в принципі. Написано, що це праведний за неправедний, правильно, ну, ми це все знаємо, в принципі, да, що Христос був праведний, він був безгрішний, тільки безгрішний міг постраждати, щоб ми мали вічне життя. Е, що ми ще маємо? А, е, також тут написана цікава інформація, що коли він помер на хресті, три дня оце було, то він е, сходив в ад і звіщав, виходить, духам, що в'язниці були. Також інформація така цікава, це, в принципі, ніде ще не написано, але зато ми знаємо також, це цікаво. Далі, що ми ще бачимо? Також тут трошки є повернення до Ноєвих днів. Всі ми знаємо, хто такий Ной. Ной – це той, хто це був праведник, один, один із самих класних праведників, який повірив Богу, він збудував ковчег, е, і цим він спасся, і тільки вісім душ завдяки Ною могло спастись. І що ми тут бачимо? Тут трошки повертає, повертається історія до цього, і тут що написано такого цікавого? Е, як тут сказати краще?
Тобто люди всі, які, виходить, не повірили Ною, вони ж всі померли. Чого? Тому що був потоп, правильно? І е, коли їх затопило, деякі ж люди все ж таки, я думаю, зрозуміли, правильно, що це все від Бога, і що Ной все, все ж таки говорив правду, і вони все ж таки повірили в Бога, да? І виходить, що вони зробили також як частину хрещення. Вони занурилися в воду, але на відміну від, ну, правильного хрещення, що вони просто не винирнули звідти. Ось в чому проблема. Тому по факту вони, як Христос, померли, але не воскресли. Ну, чи спаслись вони чи ні, не знаю. Ну, скоріш за все, спаслися, думаю, бо я би їх спас, але подивимося, як там Бог їх спасе вже. Е, але тут ще під наступному вірші дуже цікаво написано. Е, що, що таке хрещення? Хрещення – це не образ тілесної нечистості позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. І воно спасає тепер нас воскресенням Ісуса Христа. Тут хрещення, воно, треба пам'ятати, що не хрещення спасає, спасає віра, але хрещення – це є підтвердження вашої віри на людях. Ну, тобто так, і хрещення, і віра, воно важливо. Звичайно, спасає віра, але хрещення – це показ віри. Е, і що написано, що хрещення – це обітниця Богові доброго сумління. Ну, я б не сказав, е, тобто я б так, я погоджуюсь, але е, ми, в принципі, обіцяти Богу дуже мало що можемо, тому що, ну, ми не можемо сказати, що ми цього не будемо робити, і ми його не будемо робити. Це, ну, дуже важко, ми люди, ми всі можемо помилятися, і тому, насправді, в принципі, це, як, це можна замінити більше як на прохання Бога, щоб він нам допомагав е, служити йому, щоб служити йому, розказувати всім людям, е, ну, благодійники. Отак от виходить. Це виходить, що все, оці п'ять текстів дуже цікавих, з цікавими висновками про хрещення. Я думаю, це все від мене, правильно? Амінь.
Амінь. Слава Богу. Дякую.